Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні публікуємо пляцок, який ми публікували два роки тому, але через технічні проблеми на YouTube мусимо його знову перезалити. Дуже класний пляцок, не можемо його просто пропустити повз, тому нагадуємо про нього по-новому. Отже, спочатку готуємо листкове тісто. До борошна додаємо холодне масло, перетираємо в крихту. В окремій ємності з'єднуємо жовтки з цукром плюс сметаною. Сметана будь-якої жирності. Об'єднуємо всі ці складники до однорідності і додаємо борошно із маслом. Ретельно перемішуємо, замішуємо тісто. До речі, листкове тісто можна взяти і магазинне, тут не принципово. А можна приготувати домашнє, як бачите, готується дуже просто. Швиденько переминаємо, довго не мнемо, треба, щоб масло в нас не дуже зігрілося. Далі цю грудочку тіста розділяємо на чотири частини. Можна зробити це на вагах, можна так, як ми на око. Формуємо чотири грудочки і відправляємо в холодильник поки що. Тим часом ми підготуємо начинку. До речі, всі складники дублюємо і під відео також. Отже, в каструлю виливаємо молоко, до киселю додаємо вишневий сік, перемішуємо так, щоб не було грудочок. І тоненькою цівкою вливаємо до теплого молока, постійно помішуючи, заварюємо масу. Робимо таку собі заварну вишневу масу. Тут важливо постійно помішувати, щоб не пригоріло. З'являються перші ознаки кипіння, даємо буквально кілька секунд покипіти, забираємо з вогню. Тепер повертаємось до тіста. Беремо один шматочок тіста, розкачуємо на пергаменті. Трішечки можемо припорошувати собі борошном, бо воно може трішечки прилипати. Зовсім-зовсім трішки. Доформовуємо корж у формі. Наколюємо виделкою, плюс виливаємо половину заварної маси. Вона у нас ще гаряча. І розправляємо. Зверху додаємо половину консервованих вишень. Беремо другий шматочок тіста, розкачуємо. Вкладаємо зверху. Нам треба зробити два таких коржі. Тобто із двох наступних частинок ми так само робимо. Гарненько вкладаємо, щіплювати не обов'язково.
У мене он трішечки порвалося, то зверху докладаю тим, що відірвалося. Це не страшно, але все гарненько випечеться. Зверху наколюємо виделку, відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури сто вісімдесят градусів орієнтовно двадцять хвилин. До зарум'янення орієнтуйтесь на свою духовку. Тепер готуємо шоколадний корж. Складники вказані на один корж. Нам треба буде таких приготувати два. Отже, збиваємо яйця в піну, додаємо цукор, збиваємо до посвітління маси. Додаємо сметану. Плюс сюди ж додаємо олію, я випадково видалила цей кадр. Далі розпушувач перемішуємо з борошном і додаємо до маси. Сюди ж додаємо какао. Перемішуємо до однорідності. У нас виходить ось таке лите тісто. Повторюсь, складники вказані на один корж, нам треба таких приготувати два. Перекладаємо в тісто у форму, застелену пергаментним папером, і гарненько розправляємо. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури сто шістдесят градусів орієнтовно двадцять п'ять-тридцять хвилин до сухої шпажки. Коли вже наші коржі готові, готуємо крем. Крем у нас звичайний масляний заварний. До речі, його можна приготувати завчасно. Маю на увазі заварну масу. Отже, до молока додаємо жовтки, перемішуємо, розбиваємо так, щоб всі складники об'єдналися. Ставимо на вогонь. В окремій ємності з'єднуємо цукор, борошно і крохмаль. Перемішуємо, додаємо до молока. Молоко в нас на цей час вже тепленьке, може бути навіть гаряче. Ретельно перемішуємо і заварюємо масу. Тут теж треба постійно помішувати, можна додати ще ванільний цукор або ванільний екстракт. Маса починає кипіти, забираємо з вогню. Перекладаємо в іншу ємність, накриваємо харчовою плівкою контакт і залишаємо до повного охолодження. Коли маса заварна охолодиться, збиваємо м'яке масло до посвітління. Декілька етапів додаємо заварну масу. Вона в мене тут така ще трішки ріденька, тому що ще не зовсім охолодилася, я тут поспішаю. Бажано її охолодити до кімнатної температури. Бажано, щоб і масло, і заварна маса у нас була однієї температури, тоді наш крем не розшарується. Все, крем готовий. Збираємо пляцок. Вкладаємо шоколадну паляницю, шоколадний корж. Якщо маєте бортики, додавайте. Я додаю бортики через те, що в мене крем ріденький. Вкладаємо крем, плюс одну паляницю з листкового тіста.
Далі знов крем і ще одну паляницю всерединку. Тобто листкові коржі ми вкладаємо всерединку. До речі, цей торт виходить м'ягесенький, але якщо ви любите мокрі торти, то шоколадний корж можете додатково просочити кавою, молоком, чаєм, що вам більше до смаку. Викладаємо зверху наступний корж, заливаємо розтопленим шоколадом. Як традиційно, як завжди, в холодильнику витримуємо нічку і нарізаємо. Готується дуже просто, виглядає гарно і, направду, дуже смачний. Власне, через це ми і повторюємо рецепт, бо не можна його пропустити. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Хай вам все вдається, друзі!